Пошкодження мембран клітини викликає ламкість судин, набряки, синці, збільшує ризик ішемії та інсульту. Вас турбує стан судин. Час згадати про Квертин.
Ефір марафону продовжує команда каналу "Ми Україна". Усе найважливіше на цю мить просто зараз. Я Ігор Попков. Починаємо. У Харкові триває пошуково-рятувальна операція. Під завалами ще шукають п'ятнадцятирічного хлопця. Роботу рятувальників ускладнює те, що існує загроза обвалу пошкодженого російською авіабомбою будинку. За уточненими даними, унаслідок авіаудару по дев'ятиповерхівці у Салтівському районі один загиблий. Це одинадцятирічний хлопець. тридцять чотири людини поранені.
Харків близько одинадцятої вечора. Росіяни гатять по місту авіабомбами. Під ударом знову опинився Салтівський район. КАБ влучив у дев'ятиповерхівку. Авіабомба поцілила між третім та четвертим поверхами. Внаслідок вибуху обвалюється цілий під'їзд. Такий час для удару терористи обрали не випадково. Ворог прагне, щоб було більше жертв.
Це для них зручний час для того, щоб максимально чинити терор нашого місцевого населення, куди, коли люди знаходяться максимально вдома, вдома, іде удари саме по житловим фактично будинкам.
Пошуково-рятувальні роботи тривали всю ніч і донині. З-під завалів виносять поранених.
Під завалами видніються частини тіл, але жодного ознаків життя, і до того ж вони під дуже сильними завалами.
Станом на зараз, за уточненими даними, відомо про одного загиблого. Вбитий Росією п'ятнадцятирічний хлопчик. Його дістали з-під завалів з тяжкою травмою голови, переломами без ознак життя і намагалися реанімувати сорок хвилин поспіль. Утім, не вдалося. За попередніми даними, ще одна людина не виходить на зв'язок. Де Ес Ен Ес заявляє про тридцять п'ять постраждалих. На черговий авіаудар по Харкову, що спричинив жертви серед мирних, президент України відреагував закликом до західних партнерів бути більш рішучими.
Партнери бачать, що щодня відбувається, і в цих умовах кожне їхнє відкладене рішення – це щонайменше десятки, а то й сотні таких російських бомб проти України. Їхні рішення – життя наших людей. Тому ми разом мусимо зупинити Росію та зробити це з усією можливою силою.
Харків – це чергове підтвердження, що затримки з допомогою Україні. Кожне відкладене рішення партнерів коштує життів наших людей. Тому надання додаткових систем П П О та ракет для знищення російських літаків є вкрай важливим для України. Влада Цимбаленко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Зранку ворог атакував Нікополь дроном «Камікадзе». Наслідки ще з'ясовують, повідомляє обласна військова адміністрація. Перед тим запустив на область шахеди. У Дніпрі чотирнадцятирічний хлопець дістав поранення ноги. Підлітку надали необхідну медичну допомогу, а в Кам'янському через атаку безпілотників зайнялося авто. Усі безпілотники, що летіли на світанку на столицю, збито, повідомили в міській військовій адміністрації. Уламок шахеда впав на відкриту місцевість в Подільському районі. Пожежу, що сталося, загасили. Вибило вікна у двох житлових будинках та в адміністративній будівлі. Попередньо пошкоджена високовольтна лінія. Дрони Росія запускала від вечора, П П О полювала на них у кількох областях. І безпілотники вночі атакували одразу шість регіонів Росії. Дрони літали над Ростовською, Курською, Волгоградською, Брянською, Білгородською та Воронезькою областями. Вороже Міністерство оборони вже звично звітує про відбиття атаки, начебто знешкодили двадцять один безпілотник. Конгресмени США з обох партій просять Байдена дозволити Польщі збивати російські ракети над Україною. У листі зазначається, НАТО так і не зважилося рішуче протистояти загрозам. Це дозволило Росії з мінімальними наслідками продовжувати гібридну війну, порушуючи повітряний простір Альянсу. Нагадаю, у США відмовились допомагати збивати російські ракети над Україною, так само як робили це за допомогою винищувачів в Ізраїлі. До нових форм підтримки Києва західними партнерами може призвести ймовірна участь військ К Н Д Р у війні Росії проти України. Про це заявив глава Пентагону. Утім, на запитання, чи може це означати, що союзники відправлять своїх військових до України, Ллойд Остін конкретизувати свої слова відмовився, але підтвердив, що солдати К Н Д Р уже на Курщині і наближаються до кордону з Україною. І якщо вони вступлять у бій, то стануть законною ціллю Зе Ес У із використанням західної зброї.
We also discussed how we're going to work together with our allies and partners to respond to this dangerous destabilizing situation.
Є дані про те, що Північна Корея направила близько десяти тисяч солдатів до Росії, і деякі з цих військ уже наблизились до України.
The evidence now suggests that North Korea has sent around ten thousand soldiers to train in Russian.
Вони одягнені у російську форму і забезпечені російським обладнанням. Кремль планує використати цих солдатів для підтримки бойових дій Росії у Курській області.
Some of these D P R K troops have already moved closer to Ukraine.
Ми закликаємо Кремль змінити курс.
We're seeing them outfitted with Russian uniforms and provided with Russian equipment.
Путін не здобуде перемогу в Україні навіть з більшою допомогою Північної Кореї.
I am increasingly concerned.
Війська К Н, війська К Н Д Р почнуть брати безпосередню участь у бойових діях проти Зе Ес У вже у листопаді, заявив постпред України в ООН Сергій Кислиця. Радбез ООН скликали на прохання Києва через залучення військ К Н Д Р. За словами Кислиці, для приховування цих солдатів їм нададуть російські документи і інтегрують в російські підрозділи, укомплектовані представниками етнічних меншин з азійської частини Р Ф. Серед них, наприклад, спеціальний бурятський батальйон у складі одинадцятої бригади Збройних сил Р Ф.
Least seven aircraft carrying military personnel, up to two thousand one hundred soldiers, flew from the Eastern Military District to Russia's border with Ukraine.
Щонайменше сім літаків з військовослужбовцями К Н Д Р вилетіли зі Східного військового округу Росії до кордону з Україною. Згідно з інформацією, якою ми володіємо, вони зараз займаються розвідкою і з двадцятого жовтня працюють у складі одинадцятої окремої десантно-штурмової бригади Збройних сил Російської Федерації.
The number of D P R K soldiers expected to be transferred from the Russia's Primorsky Krai by the end of October two thousand twenty-four may reach four thousand five hundred.
Також очікується, що в листопаді солдати К Н Д Р почнуть брати безпосередню участь у бойових діях проти України.
І далі про оперативну ситуацію на фронті, де точаться запеклі бої, скільки ворожих атак відбили наші військові за добу та які напрямки залишаються найгарячішими, розповість речник Генштабу Зе Ес У Андрій Ковальов. Пане Андрію, вітаю, слава Україні. То яка ситуація на передовій?
Доброго ранку, Ігорю. Героям слава! Триває дев'ятсот вісімдесят перша доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом протягом минулої доби відбулось сто сорок п'ять бойових зіткнень. На Харківському напрямку російські окупанти один раз атакували неподалік Вовчанська і активно застосовували авіацію на цьому напрямку. На Куп'янському напрямку за минулу добу Сили оборони України відбили двадцять одну атаку російських окупантів неподалік Сеньківки, Новоосинового, Колісниківки, Першотравневого, Піщаного, Кругляківки, Зеленого Гаю, Вишневого, Богуславки, Петропавлівки, Лозової, Кіндрашівки та Загризового. На Лиманському напрямку російські загарбники атакували одинадцять разів у бік Катеринівки, Греківки, Тернів, Зарічного, Дружелюбівки та у Серебрянському лісництві. На сі-, на Сіверському напрямку українські воїни відбили дві атаки російських загарбників поблизу Верхньокам'янського та Білогорівки. На Краматорському напрямку російські окупанти атакували один раз у районі Часового Яру. На Покровському напрямку минулої доби підрозділи Сил оборони України зупинили двадцять вісім атак у бік населених пунктів Миролюбівка, Промінь, Мирноград, Лисівка, Сухий Яр, Сухий Яр, Новогродівка, Вишневе, Крутий Яр та Селідове. На Курахівському напрямку Сили оборони України відбили сорок одну атаку поблизу Новоселідівки, Новодмитрівки, Ільїнки, Максимільянівки, Гострого, Єлизаветівки, Дальнього, Антонівки, Курахівки, Кремінної, Вознесенки та Катеринівки. На Времівському напрямку противник здійснив вісім атак у районах Богоявленки, Максимівки, Трудового та Новоукраїнки. Активно застосовував для ударів на цьому напрямку штурмову та бомбардувальну авіацію. На Гуляйпільському напрямку ворог здійснив одну марну спробу потіснити наших воїнів із займаних рубежів поблизу населеного пункту Чарівне. На Придніпровському напрямку російські окупанти здійснили чотири безрезультатні атаки. Триває операція Сил оборони України у Курській області.
Протягом минулої доби ворог завдав дев'ятнадцять авіаційних ударів і застосував двадцять керованих авіаційних бомб. Здійснив сто тридцять три артилерійські обстріли по власній території. Протягом минулої доби російські терористи завдали по території України два ракетних удари із застосуванням одинадцяти ракет, а також вісімдесят три авіаційних ударів, зокрема скинули сто сорок шість керованих авіаційних бомб. Крім цього, російські терористи здійснили п'ять тисяч сорок дев'ять обстрілів, сто тридцять сім обстрілів із реактивних систем залпового вогню. Також російські окупанти задіяли для ураження понад тисячу шістсот дронів «Камікадзе». Ігорю.
А пане Андрію, що відомо про втрати російських окупантів? Які результати бойової роботи українських воїнів за добу, що минула?
Ігор, учора авіація, ракетні війська і артилерія Сил оборони України уразили один пункт управління, два засоби протиповітряної оборони, одну гармату на вогневій позиції, два польові склади боєприпасів, три райони зосередження особового складу та військової техніки, а також чотири радіолокаційні станції російських загарбників. Загалом минулої доби втрати ворога склали тисячу триста десять російських загарбників. Також українські воїни знищили дев'ятнадцять танків, сімнадцять бойових броньованих машин, п'ятдесят вісім артилерійських систем, одну реактивну систему залпового вогню, вісім засобів протиповітряної оборони, вісімдесят чотири дрони оперативно-тактичного рівня, дві крилаті ракети, сто двадцять один автомобіль та три одиниці спеціальної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!
Героям слава, дякую. Речник Генштабу Зе Ес У Андрій Ковальов розповів останню інформацію про ситуацію на фронті.